Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати мову програмування C++. У нас буде дуже важлива тема. Вона називається вказівники. Вказівники – це є великий та дуже важливий елемент програмування саме на C++. Коли ви будете працювати з вказівниками, це по факту є робота з пам'яттю комп'ютера. Відповідно, знання про вказівники вам будуть дуже важливі. Робота з пам'яттю комп'ютера дає можливість відразу працювати з комірками пам'яті, які зберігають ту чи іншу інформацію. Отже, наша тема називається вказівники. Вказівники дозволяють працювати з пам'яттю комп'ютера. Отже, вказівники дозволяють працювати з пам'яттю комп'ютера. Відповідно, ми можемо працювати це безпосередньо, тобто відразу самою пам'яттю, або за допомогою якихось змінних. Саме вказівник – це є зміна, яка зберігає в собі адресу пам'яті. Значить, вказівник зберігає в собі адресу іншої змінної. Як це зрозуміти? Дивіться, в реальному житті кожна людина проживає за якоюсь адресою. Тобто ви мешкаєте за якоюсь адресою. Припустимо, там Україна, Хмельницька область, Теофіпольський район, там вулиця якась там, будинок якийсь там, квартира якась там. Відповідно, це є адреса, де ви знаходитесь, де ви проживаєте, приписані або щось подібне. Вказівник, він каже цю адресу, він її саме зберігає. А колись це можна було порівняти з телефонними довідниками або довідниками адрес, де проживає та людина. Далі, як це все працює? А коли ми створюємо вказівник, ми маємо зробити наступне. По-перше, вказівник вказує на адресу пам'яті, тобто на якусь зміну. А для цього нам потрібно створити в першу чергу саму зміну.
І так. Оголошення вказівника відбувається за допомогою методу. Значить, тип вказівника, зірочка і назва вказівника. Важливо, тип вказівника має збігатися з типом змінної, на яку він вказує. Тип змінної, на яку вказує вказівник. Далі. Коли ми створюємо вказівник, це може бути повна ініціація, тобто ми кажемо, що це в нас буде тип вказівника, ім'я вказівника дорівнює, і далі важливо, ми ставимо символ якби амперсанда, чи як він називається, не пам'ятаю, і ім'я змінної, чию адресу ми будемо отримувати. Давайте подивимось. В першу чергу створимо зміну. Далі ми створимо вказівник, який буде вказувати на зміну А. Зверніть важливий момент. Типи в нас одинакові. Коли ми створюємо, то ми можемо вказати відразу, присвоїти значення, або ми можемо його присвоїти окремо. Я візьму таку P2. І відповідно ми кажемо, що це в нас буде P2 ім'я. Зверніть увагу, вказівник, так, до його типу зазвичай навіть прив'язують саму зірочку, щоб воно візуально виглядало, що це є тип вказівника. Далі. Що ж таке вказівник і як з ним працювати? Навіщо він нам? Оскільки вказівник – це по факту є адреса пам'яті, за якою зберігається значення змінної, то ми можемо використати цю адресу для доступу до інформації, яка за нею знаходиться. Отже, вказівник можна використовувати до значення змінної за її адресою.
По факту, вказівник — це буде та ж сама змінна, тільки з іншим ім'ям. Значить, подивимося. Виведемо значення змінної А. Це буде у нас десятка. Для того, щоб отримати значення вказівника, потрібно його розіменувати. Для отримання значення вказівника потрібно використати оператор розіменування. А оператор розіменування — це якраз у нас є символ ось цей. О, до речі, чекайте секундочку. Так, оператор розіменування зірочка. Я неправильно вам показав з самого початку. Отже, важливо, якщо ми хочемо отримати значення вказівника, то в такому випадку ми будемо вказувати зірочка. Тобто це як працює так. Зірочка адреса, адреса. В результаті отримаємо значення. Відповідно, адреса — це в нас є наш вказівник. Тобто ім'я вказівника. Ой. Значить, це адреса, значення. А відповідно, в нас буде наступне. Ось туди. Тут нам не треба. Out. Отже, подивіться, значення змінної А через вказівник P. Це в нас буде зірочка P. Таким чином, ми будемо казати: виведіть значення, яке знаходиться за адресою P. А ви можете також подивитися, вивести саме значення P і вивести додатково зірочка А. Не зірочка А, а амперсанд, чи як її правильно. Я ось тут. Це є значення P, тобто це у нас є адреса. Адреса.
І тут є адреса. О. Давайте запустимо і подивимося. Дивіться уважно. Перше в нас виводилося значення змінної А. Вивелося 10. Далі значення змінної А через вказівник P. Вивелося також 10. І зверніть увагу, що коли ми вказували ім'я вказівника, ми використовували зірочку. Ось тут. Третій рядок – це є значення P, саме значення P. А P в нас зберігало адресу пам'яті. Ось так воно. І ми в кінці виводили адресу змінної А. Ось вона. Давайте закріпимо ці знання. Виходить наступна ситуація. Кожна змінна зберігає свою інформацію в пам'яті комп'ютера. Ця пам'ять комп'ютера має свою адресу. Є значення, так? І є адреса пам'яті. Значення – це той, хто проживає. Ну, наприклад, Володимир, Віталій, Андрій, Тетяна і так далі. І адреса – це де він проживає. Відповідно, ми зазвичай використовуємо значення, якщо ми працюємо зі звичайними змінами. Вказівник, він зберігає в собі адресу. Тобто, звернувшись по адресі, ми можемо отримати значення того, хто там проживає. Відповідно, якщо ми скажемо, що ми йдемо там по вулиці Шевченка, 52, і ми знаємо, що по цій вулиці проживає Андрій, то зайшовши на вулицю Шевченка, 52, ми отримаємо Андрія. Так? Ось це є суть вказівника. За адресою отримати значення. Тобто за адресою отримати того, хто там проживає. Я сподіваюся, що ви зараз зрозуміли, що таке вказівник і як він взагалі поводиться. І тепер ми розберемося, а навіщо нам взагалі той вказівник. Вказівник зазвичай використовують в тих випадках, коли вам треба звернутися до змінної цієї, так? Але при цьому її, наприклад, не поміняти.
Що відбувається? Наприклад, вказівник можна використати в тих випадках, коли потрібно звернутися до змінної, не змінивши її значення. Для цього використовують константний вказівник, константне значення. А для цього використовують константний вказівник. А точніше, давайте не константний вказівник, а вказівник на константне значення. З константним значенням. Отже, для цього використовують вказівник з константним значенням. Тобто, дивіться, ми вказуємо ключове слово const. Далі у нас для створення вказівника. Отже, у нас виходить, ми створюємо константне значення вказівника. Він константа, вказівник типу integer, ім'я і відповідно зміна, на яку ми вказуємо. Що нам це дає? Дивіться, можна було б використати нову зміну константу, так? Але якщо ми будемо створювати нову зміну константу, в нас буде відбуватися копіювання змінної, копіювання значення. В таких випадках ви, по суті, будете мати те саме, але якщо такого копіювання буде багато, то ваша програма буде використовувати багато і ресурсів відповідно. А вказівник – це є те ж сама зміна, по суті, так? Вона у вас не буде змінюватися, бо вона є константною, але вона й не буде копіюватися, бо вона вже є. Тобто ви берете те ж саме, але під забороною зміни. Ось така штука. Так, сподіваюся, це вам теж було зрозуміло. Значить, якщо ми хочемо використати якесь значення змінної, при цьому ми боїмося його змінити, ми можемо використати константний вказівник. А він заборонить змінювати значення змінної, яку ми будемо використовувати, тобто адресу якої ми будемо мати. А само собою, Якщо ми хочемо змінити значення змінної, так, от у нас тут був ось цей рядочок, я його скопіюю. Ні, я його так і залишу, я просто використаю. Дивіться, у нас зміна А була 10. Тут ми створили другий вказівник, просто як зразок створення. І ми можемо за допомогою вказівника змінювати значення. Так, тобто в нас було 10, міняємо значення змінної А за допомогою вказівника. Змінюємо значення змінної А через вказівник. І давайте виведемо. Зауважте, ми виводимо значення А. Не P2, а саме А. Було десятка. За допомогою вказівника ми змінили на 20. Змінити ми змогли через те, що цей вказівник не був константним. В разі чого нагадую. Ось така штука. Само собою, ви можете мати вказівники і при цьому змінювати змінні, на які вони вказують. Тобто, якщо ви створите зміну B і ви вкажете, наприклад, P вказівник, тепер вказує на пам'ять змінної B. І, наприклад, якщо до цього давайте тако на P. Тут у нас буде P. P, нагадую, вказувало на А, а А в нас було десяткою, то зараз P буде вказувати на B, тобто буде тридцятка. Було 10, стало 30. Так само у нас поміняються і адреси пам'яті, якщо ми вказуємо. Тобто, дивіться. Ай, чекайте, тут я неправильно написав. А адреса пам'яті в нас лишилася та ж сама, бо ми зберігаємо, вивели адресу вказівника.
Тобто, дивіться, враховуючи, що символ амперсанда, боже, я не пам'ятаю, як він правильно називається, він показує, якби говорить, покажи мені адресу, а потім адресу кого? Вказівника, то нас вивело те саме. А щоб нас вивело адресу змінної, яка зберігається, адресу значення, тобто, нам потрібно додати ще сюди по зірочці. Тобто ми кажемо, покажи мені адресу, чию адресу, значення вказівника P, тобто значення, на яке вказує наш вказівник. І якщо звернути увагу, дивіться, наприклад, от останні цифри, так, тут 6А4 це значення адреси змінної А, а тут 704 це значення змінної Б. От, ось така штука. Тобто ми вивели адресу змінної А, відповідно, перший раз, а другий змінної Б. А вказівники насправді використовуються в багатьох речах, і ми їх будемо ще довго вивчати, це заняття 3 мінімум. А само собою, ви можете створювати вказівник на вказівник, а можете вказівник на функцію, на масив, за допомогою вказівників створюють також псевдодинамічні масиви, списки, ну багато чого. І ця тема вказівники є дуже обширною. А зараз я лише добавлю в кінці це занулення вказівника. Тобто, оскільки вказівник працює відразу з пам'яттю комп'ютера, це є дуже небезпечним. І якщо ви не використовуєте більше вказівника, його обов'язково потрібно занулити. Якщо ви більше не використовуєте вказівник, то його можна обнулити, щоб уникнути помилок. Тобто P у нас буде 0. І можна буде, наприклад, ще P2. Ну, можна, в принципі, ось так ще робити. Тобто це є в нас занулення вказівників. Ось така штука. Вказівник на вказівник, декілька вказівників і використання вказівників ми будемо розбиратися вже пізніше. Тобто ця тема, ще раз наголошую, буде величезною. Сподіваюся, ви хоча б зрозуміли суть її. Тобто, що вказівник це надає доступ до пам'яті змінної самого комп'ютера. Він може змінювати своє значення, тобто змінювати пам'ять, на яку він буде вказувати, І при цьому може змінювати значення змінної. Тобто адреса, так, будинок Шевченка 52 може залишатися тією ж самою, а от мешканці можуть помінятися. І це можна робити за допомогою вказівника. Ось така штука. Сподіваюся, вам було зрозуміло і цікаво. І я прикріплю всю інформацію додаткову ще в описі до відео на текстовий варіант уроку. Бажаю всім успіхів і удачі!